Друзі, всім привіт! У нас сьогодні продовження огляду на мультипіч Liberton. І спробую сьогодні приготувати картоплю фрі. І так, щоб приготувати картоплю фрі, звичайно, нам потрібна картопля. Вже почищена. І треба її нарізати на соломку, на такі брусочки. Так. І так вздовж на такі дольки. Ну, приблизно ось так. Так, картопля у нас порізана. Додаємо у миску все і треба добре промити. Картоплю я промив. Тепер треба її добре просушити. Беремо рушнички. Картоплю на рушничок і просушуємо. І так, а просушену картоплю додаємо в миску. І так, що, картопля висушена. Зараз її будемо заправляти. У мене готова приправа до картоплі. Можна і самому зробити паприку, чесночок, перець. Любимі спеції додавати, я додаю готову. Ось так додаємо приправу. Добре перемішую. Так, приправу додав, тепер додаю трошки оливкової олії. І знову добре перемішую. Так, підготуємо мультипіч. Так, низ застелю пергаментом, бумагою. Так. Так буде чисто у вас. Не треба буде відмивати. І додаємо картоплю.
Ось так. Скільки у мене картоплі тут. Ставимо сюди. Включаємо цей апарат. Вибираємо меню. Вибираємо картоплю. Так. Вибрали картоплю, 22 хвилини. Все. Ждем. Ось так жариться наша картопля. Дуже зручно віконечко. Видно, як підсмажується картопля. Зараз ставимо на паузу і будемо перемішувати. Ось така, друзі, картопля виходить. Зараз її перемішаю. Так, перемішав і ще на хвилин 8. 10, ось так. Так, друзі, наш апаратик дає сигнал, що наша картопля готова. Зараз подивимося. О, яка красота! Дивіться. Що, друзі, ось така у нас картопля фрі виходить. Я її трошки присолю. Перемішаю. І куштуємо. Ну, звичайно, соус. Укріп, сметанка, чесничок. Друзі, картопля дуже смачна виходить. До речі, напишіть в коментарях, або, можливо, ви знаєте якісь рецепти в мультипечі цій готувати. Так як в мене ця піч недавно, так що я ще не дуже знаю, що тут готувати. Якщо хтось щось готовив смачного, пишіть в коментарях. Ну, а я, друзі, смакую картоплю. Всім дякую і всім пока. Просто супер.